Вітаю вас! В ефірі програма «Громадська приймальня». Ось і завершується тепле літо. Не за горами відповідальна пора навчання. Тож про те, як допомогти нинішнім учням та їхнім батькам адаптуватися до навчального процесу, з яким здоров'ям школярі збираються гризти граніт шкільної науки, говоримо сьогодні у громадській приймальні. А моїми співрозмовниками є психолог Іванна Бояківська та лікар-педіатр, заступник головного лікаря з організаційно-методичної роботи обласної дитячої лікарні Віктор Садовець. Вітаю вас!
Вітаю.
Для глядачів нагадаю, що ми спілкуємося у прямому ефірі, тож усі, кого зацікавила тема нашої розмови, можуть телефонувати до студії за номером 23 00 16. Ми чекаємо на ваші запитання та коментарі щодо цієї теми. Гості, то у чому ж полягають труднощі адаптаційного періоду?
Перш за все, я хотів сказати, що дата 1 вересня в житті кожного із нас, кожного мешканця Рівненщини, чи то дитина, чи то дорослий, чи то бабуся, чи то вчителі, <clears throat> всі готуються до нового навчального року. Труднощі полягають в тому, перш за все, що <clears throat> дитина, яка вступає в перший клас школи, вона повинна досягти певної так званої шкільної зрілості, яка залежить не тільки від фізичного здоров'я, залежить від біологічного здоров'я, залежить від психічного здоров'я дитини, яка буде приходити на навчання в школу. І в першу чергу це режим школяря, який дитина буде весь час під час навчального процесу повинна буде дотримуватися, якого не було до цього дитини. В цьому полягають якраз на перші труднощі, якщо можна.
Ну, може, психолог щось дасть.
Так, я хочу теж сказати, що період адаптації проходить кожна дитина у школі. І батьки повинні знати, що він триває від 2-3 тижнів і може тривати і півроку. Тобто потрібно бути уважним до поведінки своєї дитини і слідкувати, чи щось змінюється в її настроях, в її станах, в її самопочутті, чи стає вона іншою, чи проявляється в неї щось таке, чого раніше батьки не спостерігали. Ось. І адаптація, успішність адаптації залежить від багатьох факторів, насправді від психологічних індивідуальних особливостей дитини, від того, чи вона раніше була уже в дитячих колективах, тобто від того, наскільки вона вміє уже спілкуватися з дітьми, з чужими людьми, від типу навчального закладу, від складності програми, яку пропонують.
вчителі. І від ступені підготовки до шкільного життя, тобто наскільки батьки змогли за літній час підготувати дітей до того, що їх чекає насправді нелегкий період, але він повинен бути захоплюючий і дуже цікавий.
Ну, ви більше заакцентували увагу, що адаптація лише важлива для першачків, ну, для діток, які йдуть перший раз в школу. Для школярів, які відгуляли цілі канікули, їм теж <laughs> якось треба налаштуватися, тому що початок навчання, якось мобілізувати свої сили.
Так, ви вірно підмітили, я такий акцент роблю для першокласників, тому що для них вперше і як вони зреагують, взагалі невідомо. А взагалі такі труднощі в адаптації є три періоди. От для першокласників і для тих, хто переходить в середню школу, для учнів 5 класу і для старших класів, коли вони переходять. Тобто на кожному такому життєвому особистісному періоді є своя специфіка адаптації.
Багато батьків за літні канікули вони хочуть підтягнути свою дитину, десь більше почитати, десь якісь вірші повчити, грамотність, ну, відшліфувати знання дитини. І як тут не переобтяжити дитину, і як відрізнити, де є зрив адаптаційного цього періоду, а де є просто труднощі, з якими дитині треба наполегливо боротися.
Знаєте, насправді тут уважність і така батьківська турбота, піклування можуть багато в чому допомогти дитині. Тому що, знаєте, потрібно не переобтяжити дитину, і період відпочинку, літніх канікул, він все ж таки є для відпочинку. Чим інтенсивніше навчання, тим яскравішим повинен бути відпочинок. Звичайно, потрібно підтримувати навики до навчання, щоб дитині не прийшлося заново вивчати букви і табличку множення.
Тобто час від часу все ж таки повторювати.
Так, час від часу повторювати, бажано, щоб це було в формі гри, в якійсь такій цікавій формі, щоб це не нагадувало дитині школу, щоб вона, відпочиваючи, пригадувала все корисне, що вона знала. Ось, а як батькам розпізнати, чи це дитина просто капризує, чи в неї дійсно труднощі в адаптації? Ну, насправді є цілий ряд таких симптомокомплексів, за якими розпізнається ось ця трудність в адаптації. Насправді все може починатися із поганого сну дитини, коли дитина в сні починає говорити, тобто якось неспокійно спить, коли тяжко, ну, довго засинає, тяжко прокинутися зранку, коли в неї зникає апетит, коли вона стає тривожна, більш агресивна, Коли в неї страхи з'являються, яких раніше не було, коли стає дуже емоційна, може раптово заплакати, начебто без видимих на те причин. Тобто оце все в комплексі, воно свідчить, що дитині не дуже добре в школі і щось там є таке, що от їй такий стан провокує. Батькам насправді треба дуже з розумінням до того ставитися, бо інколи насправді з власної практики можу сказати, що от, наприклад, дитині болить живіт, вона не може, не хоче чи не може йти в школу і каже, що от мені болить живіт. А батьки говорять натомість, післязавтра буде неділя і тобі не буде боліти, знаю, знаю тебе. Але насправді батькам варто знати, що дитина може дійсно не притворяється зовсім, тому що в неї такий стан психічної напруги, стресу і дійсно може провокувати болі в животі, і голова й може боліти, виснаженою себе може почувати. А на вихідних може бути все добре. Тому тут важливо бути таким батькам емоційно чутливим до своєї дитини. І перш ніж якось насваритися чи виразити свої негативні емоції, потрібно розібратися, що ж там за цим в дитини стоїть.
Нас, напевно, саме для того медики пропонують проходити медогляди. І, як правило, в спекотні серпневі дні дуже багато людей вирішують саме це відкласти на останній тиждень і перевірити стан дитини, здоров'я дитини в поліклініках. Яка зараз ситуація? Чи багато вже пройшло діток медогляд?
Насправді у нас диспансеризацію діти проходять впродовж року, календарного року. Є для того у нас є відповідні накази Міністерства охорони здоров'я, Міністерства освіти і науки України. І для того, щоб не було такої нервозності і навантаження і на лікарів, і на батьків, то у нас запроваджено впродовж року проходити цю диспансеризацію. І ці довідки, які видають медичні працівники, лікарі після медичного огляду, форма 086, вони дійсні до нового навчального року. Тим більше в нас більше 43% дітей, які дошкільного віку, відвідують дитячі дошкільні заклади. Ми знаємо, що в дошкільних закладах є підготовчі групи, і ці діти, вони вже десь у квітні, в травні місяці мають можливість отримати ці документи. Але є частина батьків, які беруть дітей на відпочинок, там, в Крим, на море, відпочивають у селі, і в останні дні це дійсно таке буває. В окремих районах ми це відмічаємо, що саме в серпні місяці, от за моїми даними такими оперативними, я знаю, в яких районах вже закінчується, але фактично, як мені доповідали сьогодні, <clears throat> Станом десь на 10 вересня ми будемо тільки знати остаточні дані по комплексному огляду дітей, які готуються особливо в перший клас, тому що навіть освітяни ще не мають точних даних по школах, тому медикам важко зорієнтуватися. Але в нас проблем з оглядами немає.
Як буде вирішуватися ситуація з тими дітьми, які не встигнуть до 1 вересня пройти медичний огляд?
Поліклініка.
Чи можна буде це продовжити впродовж початку вересня?
Я думаю, що таких дітей не буде, <clears throat> тому що при зачисленні у школу вимагається ця довідка, форма 086.
Ну, це якщо для першачків, а для середнього класу?
<clears throat> Да. А ці дітки, які навчалися, вони проходили огляд і в минулому навчальному році, і впродовж року ці довідки годяться, тому що відомий стан їхнього здоров'я, відоме захворювання, діти ці розподілені на групи для занять по фізичній культурі, основну підготовчу і спеціальну. Тому вони питань з дітьми старшого віку, школярами мається на увазі, теж не повинно бути, тим більше, що огляди будемо ще продовжувати восени. Ми фактично даємо такий термін до 1 листопада, навіть до 1 жовтня можна користуватися старими даними по групах здоров'я, по фізкультурних групах.
Угу. Зрозуміло. Я хочу нагадати для наших глядачів, що ми спілкуємося в прямому ефірі. Телефон 230016. Мені підказують, що у нас є дзвінок від глядача. Слухаємо. Слухаємо вас, ви в ефірі.
Добрий день.
Добрий день.
Дитина інвалід, навчається в звичайній школі і дуже часто в неї буває температура в школі або ж дуже болить живіт. Коли дитина звертається в медпункт, її додому не відпускають, мотивуючи медсестра тим, що я не маю права її відпустити. А так само і вчитель не відпускає її з уроків. Як в такому випадку поступати?
Дякуємо вам за запитання.
Дитина в інтернатному закладі чи
В звичайній школі.
В звичайній школі, ну так як ми зрозуміли.
в звичайній школі? Коли
Але має статус інваліда.
дитина жаліється на певні симптоми, якісь болі в животі, звичайно, медичний працівник повинен, якщо сам, так сказати, не діагностував, не розібрався, повинен запросити спеціаліста, чи відвести дитину до лікувального закладу для того, щоб можна було розібрати, встановити, в чому причина болі і надати необхідну медичну допомогу.
Скільки таких звернень повинно бути до медпрацівника школи?
При
При першому зверненні вже потрібно.
першому зверненні питань немає, це ж болі в животі. Болі в животі, то треба прямо негайно. Тут я не розумію, який це навчальний заклад і медичний працівник, такого не повинно бути.
Якщо дитина часто то болить голова, то болить живіт, то болить нога, чи не можна, ну, є, чи трапляються випадки, коли дитина симулює? Або як розрізнити, чи вона симулює, чи...
Для того у нас Міністерство охорони здоров'я визначило, що медичні огляди, раніше ми називали їх поглиблені огляди, потім комплексні, зараз просто профілактичні медичні огляди проводилися в присутності батьків або інших родичів дитини, для того, щоб можна було з'ясувати, тому що ми ставимо діагноз, збираючи і анамнез, не тільки дитина, інколи мені доводилося теж проводити профілактичні огляди в школах, і діти, особливо якщо проводиш не один на один, а разом, вони ніколи не жаліються, що в нього щось болить. Тому обов'язково в присутності батьків потрібно проводити огляди.
Зрозуміло. Для того, щоб розрізнити, пані Іванно, до вас от таке запитання.
Да.
Скажіть, коли дитина збирається до школи, це відбувається певна ейфорія, адже новий ранець, нове шкільне приладдя, нова шкільна форма, можливість знову поспілкуватися з друзями, з якими давно не бачилися, адже ціле літо десь діти були в роз'їздах. Як якомога більше оцей вогник, який є в очах дитини в перші дні, зберегти його на весь час, що далі відбуватиметься в школі?
Так, я розумію ваше питання, але дивіться, наскільки корисно насправді підтримувати цю ейфорію від нових ранців і нового одягу, і нових зошитів. Насправді було б значно краще, якби ця ейфорія була від навчання. <laughs> Насправді. А якщо наше завдання підтримувати цю ейфорію від нових обладунків своїх, то просто щотижня собі новий купувати, ну так жартома скажу. Просто насправді варто, щоб в дитини була мотивація йти в школу не для того, щоб похвалитися своїми новими речами, а для того, щоб пізнати щось нове, для того, щоб зрости якось, для того, щоб задовольнити свій пізнавальний інтерес, ну і, звісно, для того, щоб з друзями спілкуватися і розширювати своє коло спілкування. Ну, тому все-таки більш акцент я би рекомендувала шукати в позитиві, в навчанні, в самому, а не просто в нових речах.
Як змотивувати дитину не на речі, а на навчання?
Насправді непросто, але можливо. Коли дитина зрозуміє, що для того, щоб що навчання їй приносить насправді користь. І тоді лише може дитина відчувати радість від самого процесу. Тобто, якщо вона зрозуміє, якщо я буду вміти читати, я там зможу прочитати там в магазині, що написано. Якщо я буду вміти рахувати, я зможу собі сам щось купити. Ну, тобто, якщо в дитини буде такий інтерес, і вона буде розуміти користь від того, яка для неї буде. Якщо буде добре навчатися, поїдуть на якусь там екскурсію цікаву. Ну, тобто, такі, щоб вона зрозуміла, дитина, що навчатися це для неї добре.
І тоді сам процес буде більш радісний і менш травматичний.
Вона буде розуміти, що відбувається в оточуючому світі, сама може розуміти ту інформацію, яка в книжках, яка звучить з засобів масової інформації.
Так, діти зазвичай вони ж хочуть бути дорослішими, вони хочуть пошвидше вирости. І їм треба допомогти усвідомити, що вони ростуть у міру того, як вони навчаються. Тобто, чим вони більше будуть знати, вміти, чим більше вони зможуть корисного почерпнути в школі, тим швидше вони виростуть насправді.
Стрес першого класу, це зрозуміло. Як вберегти дитину для того, щоб вона від цього стресу не втратила здоров'я? Чи часто вам доводиться мати справу з дітками, які вже в першому класі починають скаржитися? Про що повинні взагалі знати батьки, які відправляють дітей до школи?
Батьки повинні знати, що тільки що Івана розповідала про адаптацію дитини до школи. Це в першу чергу батьки повинні знати, що має бути певний режим дня дитини, режим праці, як кажуть, навчання і режим відпочинку. Чим менша дитина шкільного віку, тим вона повинна більше відпочивати. Зокрема, от є такі дані, що <clears throat> для того, щоб була достатня рухова активність, потрібно, щоб були уроки фізкультури майже кожен день. Бо коли урок фізкультури в школі не кожен день, то дитина тільки заповнює свою рухову активність тільки на 50%. Коли є урок фізкультури, враховуючи рух дитини до школи, зі школи, то тільки на 71%. Тому рекомендується ще дітям після навчання школи прогулки на свіжому повітрі, відпочинок на свіжому повітрі ще до 2-3 годин, для того, щоб вона могла повністю відпочивати. Тоді, коли достатній відпочинок, достатній сон, дитина не буде зриву, дитина буде відпочивати і буде завжди, як кажуть, свіжа і з охотою навчатися.
Я би так хотіла підхопити цю думку. Справа в тому, що насправді дитина в школі відчуває свою обмеженість. От і в руховій активності вона повинна сидіти за партою, вона повинна виконувати те, що їй говорять, повинна дотримуватись певних правил. І часто діти, особливо після літніх канікул, коли вони відчувають тотальну свободу, коли вони засинають і прокидаються, коли вони хочуть, гуляють, коли вони хочуть, їдять, коли вони хочуть, тут забагато в них таких рамок, обмежень.
Обмежень.
І тому фізична активність – це один з таких моментів, які б допомагали трошки розширити їхні межі.
У кожної дитини все ж таки свої можливості, свій потенціал. Лікарі, медики пропонують на медоглядах проходити пробу Руф'є. Розкажіть, будь ласка, про це. І деякі батьки чомусь турбуються, що показники параметрів фізичних дитини кожного разу різні.
Зрозуміло.
Чи це говорить про погіршення здоров'я, чи це говорить про якісь інші особливості?
Як ви знаєте, у 2009-2010 роках було на слуху і по телебаченню показували про випадки смертності дітей <clears throat> в школі, зокрема на уроках фізкультури. І Міністерством охорони здоров'я, Міністерством освіти і науки України в 2010 році був виданий наказ про медико-педагогічний контроль за уроками за дітьми, які займаються на уроках фізкультурою. І, зокрема, була затверджена інструкція і положення про пробу Руф'є. Проба Руф'є – це фактично визначення функціональних можливостей серцево-судинної системи до певних фізичних навантажень. Може бути так, що дитина якби фізично здорова, лікарі не знаходять ніякого хронічного захворювання, а функціональний стан серцево-судинної системи, м'язової системи такий, що проба Руф'є є, ну, будемо казати, негативною. Це не є проба Манту чи інші проби, щоб люди...
Це не укол.
Це не укол. Це просто робиться певна фізична нагрузка, 30 присідань за 45 секунд. От, зокрема, сьогодні був дзвіночок до мене від однієї мами. <clears throat> Вони теж готуються до школи, ну, правда, вже в другий клас. От, і проводила лікар цю пробу Руф'є, от, але мама перед цим дала інструкцію дитині. Каже, як доцю, як тобі буде важко, то ти не присідай 30 разів. Дитина присіла 12 разів і каже, мені важко. Лікар, ну, проба Руф'є, треба 30 <laughs> разів. Лікар направила, звичайно, дитину на консультацію до лікаря-кардіоревматолога. Я повинен заспокоїти батьків, що це діти, які навіть і мають показники проби Руф'є, ну, високі, тобто <clears throat> вони так само, як і інші, ходять на уроки фізкультури, тільки їх призначають до підготовчої групи. Тобто певні фізичні навантаження зменшуються, але фізкультура не протипоказана, навпаки, всі діти повинні займатися. Нічого страшного в цьому немає, якщо проба Руф'є, вони не виконали ці. Діти інколи не тому, що вони фізично не можуть, а вони просто 30 присідань.
Угу.
<clears throat> Хоча діти із задоволенням залюбки виконують ці присідання, це для нас, старших людей, то треба подумати, а діткам це не є велике фізичне навантаження.
Як ігровий момент.
Крім того, лікар, як проводить фізичне навантаження, він оцінює такі зовнішні фактори втоми. Тобто покрасніння, там, поблідніння, частота дихання, він слідкує. Якщо він бачить, що під час виконання цієї фізичної нагрузки є перевантаження дитини, то він може припинити. Так що вона безпечна, ця проба.
Зрозуміло.
Пані Івано, початок навчання – це є відповідальний період для дитини, для школяра. Якою в цей період повинна бути поведінка членів родини? Чи обов'язково, щоб вони всі от якісь виявляли свою були співучасниками процесу навчання, чи просто небайдужість свою проявляли? Ваші поради до сімей, які мають, ну, можливо, багато дітей, можливо, мають старших родичів. Яка тут особливість?
Так, звичайно, найкращий варіант, коли дорослі і всі члени родини з розумінням ставляться до потреб інших. Якщо потреба в дитини є, щоб її не завантажили якимись іншими домашніми справами, бо їй потрібно готуватися до виконання домашнього завдання або інші справи якісь виконувати, важливо, щоб інші з розумінням до цього ставились. І особливо важливо, щоб дотримувалися тишини в будинку, коли дитина готується, працює інтенсивно, розумово. Це велика праця для дитини насправді. Ось, і коли, наприклад, лягають спати, коли дитині говорять, що ти в 9 годин повинна засинати, а насправді самі інші всі там, можливо, за телевізором сидять до 11, а то й пізніше. Насправді так несправедливо, тому що та дитина відчуває якесь своє обмеження. Так, для неї насправді корисніше раніше заснути, але вона сприймається трошки по-іншому. От вона сприймається як обмеження, що вона якась не така, що іншим можна, мені не можна. Тобто завдання родини з розумінням ставитися до потреб інших.
Наскільки важливим є приклад батьків засинати теж раніше, вимикати телевізор?
Насправді дуже важливий, тому що дитина наслідує, хоче вона того чи ні, несвідомо вона наслідує моделі поведінки батьків. І тому найкраще навчання – це навчання на своєму прикладі, тому що для дитини немає дорожчих і ближчих людей, як її батьки. Ось, і батьки повинні цінувати свою таку роль, що вони відіграють найважливішу роль для своєї дитини. Вони мають подавати гідний приклад і розуміти, якщо дитина щось не так робить, то, можливо, я щось не так зробив, вона це запам'ятала і повторює. Ось тому згадала такий один вислів: не виховуйте своїх дітей, а виховуйте себе, тому що вони все одно будуть схожі на вас.
Зрозуміло. Пане Вікторе, медогляди проводяться безоплатно. Чому аналізи в деяких поліклініках платні для дітей?
Ну, Профілактичні огляди, взагалі медичне обслуговування <laughs> дитячого населення згідно законодавства про охорону здоров'я і повинно проводитися безоплатно. От і я таких фактів, в принципі, то не знаю, до мене не зверталися.
Але якщо є такі випадки, то треба звертатися до вас.
<laughs> Звертатися до керівника закладу, там, де проводяться, хто призначає ці аналізи. Практично не повинно такого бути. Профілактичні огляди проводяться на безоплатній основі за рахунок бюджетних коштів
Якщо потрібно для
територіальними лікувальними закладами.
дитини потрібно додаткове обстеження, як воно відбувається? І за скільки ви думаєте, що можливо можна пройти, наскільки оперативно можна пройти медогляд?
Система профілактичних медичних оглядів така, що вона проводиться первинною ланкою охорони здоров'я, зокрема лікарями загальної практики сімейної медицини і лікарями-педіатрами. У нас зараз в області розвинута мережа центрів первинної медико-санітарної допомоги. Це первинний рівень надання допомоги. При первинному огляді виникає іноді необхідність додатково обстежити для того, щоб уточнити діагноз. Це проводиться на вторинному рівні в центральних районних лікарнях. Якщо потрібно, направляється і в обласну дитячу лікарню за направленням лікарів. Це до обстеження проводиться, питань немає. У нас і на сьогодні в стаціонарі є дітки, які планово оздоровлюються, готуються до школи. Навіть сьогодні зверталися до мене і до головного лікаря дитинка, яка приїхала на оздоровлення. Ну, звичайно, трошки пізно згадали батьки, але питань нема по оздоровленню.
Зрозуміло. Ви вже говорили про важливість режиму для дитини, оскільки навчальний процес – це все ж таки відповідна дисципліна. Як правильно дитину привчати до режиму?
Насправді, завчасно потрібно готувати дитину до певного графіку. І вже в літній період, особливо вже з кінця, з середини і до кінця серпня, щоб дитина вже змогла налаштувати свій біологічний годинник так, щоб прокинутися зранку їй не складало надзвичайно важливих труднощів. Тому що це все не в один момент, не в один день відбувається. Дитині потрібно морально бути готовою до навантажень і розумових, і фізичних. Ось, і важливо, тобто, ну, чому бувають проблеми в адаптації? Тому що навіть от з власного досвіду, коли я запитую дитинку, а що ти очікуєш в школі, вона відповідає, що будемо гратися, а насправді ж там зовсім не ігри, тобто вона не готова до того, що там буде.
Ну, думаємо, що все ж таки власний приклад батьків допоможе дітям зрозуміти всю серйозність навчального процесу пізніше. Наразі я дякую за те, що ви знайшли час для нашої розмови. Сподіваюся, глядачі обов'язково скористаються інформацією, яку ви повідомили.
Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися в прямому ефірі. З гостями студії були заступник головного лікаря, лікар-педіатр Віктор Садовець та психолог Іванна Бояківська. Дякую всім, хто був з нами. Залишайтеся здоровими та успішними. Побачимось.